Добрий день, діти! Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ми сьогодні в гостях у друзів. Що розташовано навкруг них? Як можна назвати одним словом ці предмети? Так, диван, стіл, стілець, шафа, полиці для книг. Ці предмети можна назвати одним словом. Це меблі. Я вам зараз пропоную послухати вірш і спробувати його запам'ятати. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Подивіться, будь ласка, на цю кімнату. Скажіть, будь ласка, це вітальня, кухня чи спальня? Так, звичайно, це спальня. А які меблі розташовані у спальні? Ліжко, стіл, табурет, комод. А зараз пробуйте повторювати за мною. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. А зараз спробуйте повторити за мною ще раз, а потім вже самостійно за малюнками. Меблів є у нас багато, меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. До побачення, діти, до наступних зустрічей!